Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас гайд на клірика у Baldur's Gate 3. У цьому гайді для початківців у Baldur's Gate 3 я розповім про клас клірик, включаючи всі 7 підкласів та його оптимальні варіанти мультикласу. Ми поговоримо про особливості даного класу, про те, яку расу та підкласи краще обрати, які обладунок та зброя підходять клірику та багато іншого. Тож давайте розберемося, як грати за клірика у Baldur's Gate 3, щоб було весело та цікаво. Клірики – це заклинателі підтримки, вони спеціалізуються на зціленні та підсилюючій магії, але також можуть накладати бойові заклинання і досить добре володіють зброєю. Клірики мають спеціалізацію на легкі та середні обладунки, а також щити. У них є спеціалізації на просту зброю, що є найбільшою перевагою серед усіх заклинателів у БГ3. Деякі підкласи навіть надають їм спеціалізацію на важкі обладунки та військову зброю, що ставить їх на один рівень навіть з найкращими бойовими класами. Деякі клірики більше схиляються до ближнього бою, оскільки вони можуть застосувати завдати ран, заклинання ближнього бою, яке завдає некротичної шкоди. Клірики також можуть використовувати заклинання за заряди божого наснаження, які часто можуть переломити хід бою і в деяких випадках є надзвичайно потужними. Мудрість визначає, наскільки важко ворогу врятуватися від ваших заклинань, і покращує кидки атаки заклинань. Вона також покращує перевірки навичок мудрості та кидки на збереження мудрості, а також збільшує кількість заготовлених заклинань, які може мати клірик. Статура збільшує здоров'я, а також допоможе вам зберігати концентрацію на заклинаннях, таких як благословення або захист від енергії. З цієї причини я наполегливо рекомендую вам вкласти 16 у мудрість і щонайменше 14 у статуру під час створення персонажа. 14 спритності також непогано, якщо ви плануєте використовувати середню броню або якщо плануєте грати більш далекобійним кліриком. Крім того, ви можете взяти 16 сили, якщо будете грати з підкласом з важкими обладунками у ближньому бою, не використовуючи заклинання. Вибір за вами. Що стосується раси, то ельф непогано підходить для деяких додаткових спеціалізацій, а також навички відчуття і фейського походження. Вони також отримують темнозір, який може допомогти вам атакувати в темних місцях. Люди також непогані, якщо ви хочете отримати ще одну навичку та спеціалізації. Цей варіант підходить для тих, хто хоче грати у ближньому бою. Дроу мають надзвичайний темнозір, фейське походження та навички проникливості, що є непоганими перевагами для клірика, але тільки якщо ви будете грати від заклять та далекобійної зброї. Напіворк також є гарним вибором, особливо для кліриків, орієнтованих на ближній бій, оскільки вони мають темнозір, незламну стійкість і жорстокі удари. Що стосується походження та навичок, краще обрати ті, що прокачуються від мудрості. Якщо ви візьмете походження народного героя, а расу ельф або дроу, ви можете вибрати проникливість і медицину.
На першому рівні клірики отримують заклинання першого рівня, дві чарунки першого рівня і три замовляння. Також на цьому рівні клірики обирають підклас і отримують царини та особливості підкласу, що базуються на їхньому виборі. Про це ми поговоримо в розділі про підкласи, а поки що зосередимось на тому, що отримують усі клірики під час прокачування. І нарешті на цьому рівні клірики обирають собі божество. Я не буду спойлерити, як саме вплине вибір кожного божества на гру, але вам слід обрати божество, виходячи з принципів, які найкраще відповідають вашим власним або ідеалам персонажа, за якого ви граєте. Це цілковито сюжетний вибір. На другому рівні всі клірики отримують заряд божих наснажень, ще одну чарунку першого рівня та дію класу «Прогнати невмерлих». Також клірики отримують закляття або дію підкласу, але ми поговоримо про це пізніше. На третьому рівні клірики отримають доступ до заклинань другого рівня і чарунки другого рівня. На четвертому рівні клірики отримають свою першу рису – покращення здібностей – непоганий вибір для підвищення мудрості, що дозволить їм легше застосувати заклинання і заготувати додаткове заклинання. Втім, міцний і бойовий заклинач також непогані варіанти, оскільки клірики володіють великою кількістю заклинань з концентрацією, і вони швидше за все будуть знаходитися в зоні ближнього бою, особливо якщо пішли шляхом розвитку сили. Також на цьому рівні клірики можуть вибрати додаткове замовляння. На п'ятому рівні клірики отримають доступ до заклинань третього рівня і чарунки третього рівня. Також на цьому рівні клірики отримають здатність знищити невмерлого. Тобто тепер, коли ви налякали невмерлу істоту, ви будете додатково завдавати їй променистої шкоди. На шостому рівні всі клірики отримають особливість підкласу, що базується на обраній ними царині. Детальніше про них ми поговоримо в розділі підкласи. Також на цьому рівні клірики отримають другий заряд божого наснаження. На сьомому рівні клірики отримають чарунки і закляття четвертого рівня. На восьмому рівні клірики отримають божий удар. Це дія, яка додає шкоди до звичайних атак, а також ви зможете обрати ще одну рису. Знову ж, ви можете обрати покращення здібності, міцний або бойовий заклинач. На дев'ятому рівні клірики отримають доступ до заклинань п'ятого рівня і чарунки п'ятого рівня. На 10-му рівні всі клірики отримають здатність Божа поміч, щоб закликати на допомогу своє божество, яке вони можуть використати лише один раз і більше ніколи за всю гру. Ви можете вибрати один з чотирьох варіантів: божественна зброя, божественна щедрість, чудесне відродження і знищити єретика, а також ви отримаєте ще одне замовляння.
На 11 рівні клірики отримають доступ до заклинань 6 рівня і чарунку 6 рівня. На 12 рівні всі клірики отримують свою останню рису. Якщо у вас немає 20 мудрості, тоді обирайте покращені здібності. Також хорошим варіантом може бути бойовий заклинач та міцний. У БГ3 клірики мають спеціалізацію на легкі та середні обладунки, а також щит і просту зброю, що надає їм широкий вибір можливостей. Як я вже казав раніше, деякі підкласи також мають спеціалізацію на важкі обладунки або навіть військову зброю, що робить екіпіровку клірика варіативною в залежності від обраного підкласу. Швидше за все, ваш клірик буде носити середню або важку броню для максимального захисту, особливо враховуючи те, що він може мати не більше 14 або 16 спритності, виключаючи легку броню, якщо тільки вона не має інших значних бонусів. Крім того, клірики швидше за все будуть використовувати щит, щоб ще більше підвищити свій рівень захисту. Щодо зброї, то клірики обирають ту, яка завдає найбільшої шкоди серед тих, яка у вас є. Якщо ви обрали спритність, а не силу, можна взяти фехтувальну зброю, наприклад, короткі мечі, а також далекобійну. З іншого боку, клірики, які орієнтовані на силу, можуть використовувати молоти. Вибір підкласу кліриків у БГ3 може бути досить складним, адже потрібно врахувати багато факторів. Хочете важкі обладунки? Хочете вправно володіти зброєю? Хочете більше бойових заклинань? Хочете більше зосередитися на рукопашному бою? Все це може вплинути на те, який підклас ви оберете, і під час створення персонажа не одразу зрозуміло, що саме ви отримаєте. На першому рівні клірики життя отримують спеціалізацію на важкі обладунки, а також рису поборник життя. Цією рисою всі закляття зцілення зцілюють на 2 плюс рівень закляття більше. На другому рівні клірики життя отримують закляття збереження життя. Воно відновлює небагато здоров'я, але ним можна підняти союзника. На шостому рівні клірики життя отримують рису Благословенний цілитель. Цією рисою ваші закляття зцілення будуть додатково відновлювати вам на 2 плюс рівень закляття здоров'я, коли ви зцілюєте когось. На першому рівні клірики світла отримують рису охоронний спалах. Використавши реагування, ви зможете завадити ворогу влучити по вам. Також клірики світла отримують закляття палючі руки та чарівний посвіт та замовляння світло. На другому рівні клірики світла отримують закляття сяйво світанку. Це закляття завдає променистої шкоди по області, не діє на невидимих істот. На шостому рівні клірики світла отримують покращений охоронний спалах. Тепер, використавши реагування, ви не просто спричиняєте заваду, а є великий шанс, що ворог взагалі промахнеться.
На першому рівні клірики облуди отримують закляття причарувати особу та маскування, а також дію класу благословення облудника, яка допоможе вам збільшити шанси союзника залишатися непомітним. На другому рівні клірики облуди отримують дію дволикість. Цим закляттям ви зможете створити ілюзію себе, яка буде привертати увагу ворогів. На шостому рівні клірики облуди отримують дію покрив тіней. Якщо ви знаходитесь у тіні, ви можете застосувати це закляття і стати повністю невидимим. На першому рівні клірики знання отримують закляття наказ та сон. На другому рівні клірики знання отримують дію класу знання віків. Використавши це закляття, ви отримаєте спеціалізацію з усіх навичок обраної здатності. На шостому рівні клірики знання отримують закляття читати думки та говорити з тваринами. На першому рівні клірики природи отримують замовляння герлига та закляття говорити з тваринами і дружба тварин. Також вони отримують особливість підкласу послушник природи. Завдяки цій особливості підкласу ви отримаєте спеціалізацію у одній з трьох навичок: розуміння тварин, природа та виживання. На другому рівні клірики природи отримують закляття причарувати звірів і рослин, яке відповідно при застосуванні причаровує рослин і тварин, але діє по області. На шостому рівні клірики природи отримують реагування притамувати стихію. Використавши реагування, ви зможете зменшити шкоду кислотну, вогняну, холодну або громову, яку ви або ваш союзник отримали у половину. На першому рівні клірики неспокою отримують закляття громохвиля та хмара туману, а також особливість підкласу «Гнів бурі». Використавши реагування, ви можете завдати громової або блискавкової шкоди у відповідь. На другому рівні клірики неспокою отримують особливість підкласу «Руйнівна лють». Використовуючи Боже наснаження, ви можете збільшити шкоду від заклять, які завдають громову або блискавкову шкоду. На шостому рівні клірики неспокою отримують особливість підкласу «Удар громовиці». Коли ви завдаєте громової або блискавкової шкоди, ви можете відштовхнути ворога на 3 метри. На першому рівні клірики війни отримують закляття Божа поміч та покращену версію щита віри, а також особливість підкласу капелан. Коли ви завдаєте удару зброєю або голіруч, ви можете використати додаткову дію на додаткову атаку. На другому рівні клірики війни отримують дію направлений удар. Використавши Боже наснаження, ви можете додати плюс 10 до свого шансу влучити. На шостому рівні клірики війни отримують дію бойове благословення. Використавши Боже наснаження, ви можете додати плюс 10 до шансу вашого союзника влучити наступною атакою.
У цьому розділі ми розглянемо мультикласифікацію кліриків у BG3. Будь ласка, зауважте, що це не єдиний можливий варіант, а скоріше корисні поради. На першому рівні клірики можуть багато чого запропонувати, оскільки кожна царина надає класову особливість, а іноді й спеціалізації. Якщо ви не мультикласифікуєтесь на першому або другому рівні, наступне ймовірне місце буде після шостого, тому що тут кожен клірик отримує ще одну особливість підкласу, а також другий заряд божого наснаження. Втім, це залежить від обраної вами царини. Монахи добре мультикласифікуються з кліриком, оскільки використовують мудрість, щоб збільшити собі рівень захисту, коли не використовують броню, а також закляття монахів скейляться від мудрості. Отже, це чудова пара. Коло спор друїда також є непоганим варіантом, оскільки він має закляття симбіозна сутність, яке допоможе вам збільшити рівень здоров'я. І закляття друїда також скеляться від мудрості, отже, він теж є чудовим мультикласом. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, цей гайд був для вас корисним. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб побачити більше відео по Baldur's Gate 3. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, я всім відповім. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.